Вітаю вас, шановні друзі! Ми сьогодні будемо говорити про функції держави, тому що це дуже важливо, коли ми розглядаємо процеси публічного управління, коли ми розглядаємо функціонування політичної системи. Ми говоримо, що держава – це форма організації суспільства, яка є, по суті, ядром цього суспільства. І, звичайно, що функції держави, які виконує те саме ядро політичної системи, ядро суспільства, вони є дуже важливі. Загалом функції держави поділяються на дві великих групи – внутрішні і зовнішні. Ну, це зрозуміло, звідти, звідти і виходить, що є внутрішня політика і зовнішня політика, теж все зрозуміло. От. До внутрішніх функцій держави належать економічна функція, в якій держава виступає як підприємець, плановик і організатор господарської діяльності та економічних процесів у суспільстві. Так? Тобто, ну, економіка ж це ж важлива компонента суспільного життя. От, звичайно, що є капіталістична економіка, соціалістична, там, планова, не дуже планова. От, в залежності від того, ми говоримо, що там більший або менший державний сектор в економіці, але, звичайно, що держава має контролювати економіку, от, енергетику, підприємства, які мають стратегічне значення. От, і це взагалі не обговорюється, бо інакше і держави не буде. Наступна функція, культурно-виховна функція, вона пов'язана з підтримкою державою соціальних інститутів. Якщо ми говоримо, що процеси соціалізації мають відбуватися, щоб людина засвоювала оті соціальні норми і, відповідно, поводила себе належним чином в цій державі, то це освіта, наука, культура, спорт, пропаганда. От, це дуже важливі функції. Так? Соціальна функція держави. В ній держава виступає як організатор системи охорони здоров'я, опікування, соціального забезпечення, особливо мова йде про непрацездатне населення, пенсіонерів, які вже заробили свою пенсію, інвалідів, які не можуть працювати в силу фізичних, так би мовити, обмежень, неповнолітні, малозабезпечені, безробітні. Це теж є проблема, тобто, щоб ці люди якийсь мінімум соціальних виплат отримували. Тобто це соціальна функція держави, вона є надзвичайно важливою. Функція підтримки порядку. Ну, це теж одна з головних функцій, от, тому що держава має характеризуватися не анархією, а все-таки має бути порядок у цій державі. І реалізація цієї функції підтримки порядку Має два таких от аспекти. Перший аспект важливий – гарантування елементарного громадського порядку, це правосуддя, боротьба із злочинністю, утримання правоохоронних органів системи, це окрема тема для розмови. От. А друге – це захист суспільного устрою від політичної дестабілізації і деструкції. Тобто ця система має працювати для того, щоб захистити державу як таку. Тепер, коли ми говоримо про зовнішні функції держави, то зрозуміло, що ми через державні інтереси маємо аналізувати цю зовнішню функцію. От, відповідно, ми говоримо, що є екзистенціональна функція держави, яка полягає в забезпеченні цілісності, безпеки, виживання, розвиток, перспективи ситуації, розвитку ситуації в державі. Так? Співіснування, функція співіснування розглядають з урахуванням автономії, значить, суверенності і, безумовно, співіснування з іншими державами, які є сусідами і не сусідами. І операційні або функціональні такі особливості досліджують з, поряд, з точки зору забезпечення ефективності, інформування, регулювання і надійності функціонування державних інститутів. От ми бачимо, що є внутрішні і зовнішні функції держави. Коли все це збалансовано з точки зору системного, то тоді і держава працює належним чином.